Хоч землю нашу називаємо долиною сліз, і на ній родимось у сльозах, дозріваємо у журбах і вмираємо в розчаруваннях, все-таки, каже святий Павло, ми повинні радуватися завжди в Господі. А Святий Дух каже, що Господь любить веселого дателя. В листі до римлян святий Павло закликав їх до радості словами «Веселіться в Господі й радуйтеся, праведні». Причин до радості маємо стільки, скільки мала Мати Божа, коли з надмірної радості сказала «Радіє мій дух у Бозі, спасі моїм». Бо Господь, як над Марією, так і над нами змилосердився і велике нам вчинив. Сотворив нас, відкупив нас, благословив нас, любить нас. Тільки велика різниця є між нашою радістю і радістю Марії. Марія раділа в Бозі, й тому кожне її діло, заняття, обов'язок вона виконувала радісно. Вона не знала тої пустої світової радості, в якій сьогодні світ розкошується і про яку Святий Дух каже, що вона в плач переходить. Бо радість Марії випливала з нутра душі, й причиною її радості завжди був Господь. А радість світова – це штучно викликана забавами, танцями, які не раз до гріху доводять, а не до душевного вдоволення. Господь не забороняє нам і тих земних розваг уживати для відсвіження сил чи духа, але це все повинно мати міру й час. Є такі, що день і ніч бавляться, наче б вони були сотворені до того. Однак світова радість не може дати людині того правдивого щастя, бо вона опирається на сотворіннях, які є тільки віддзеркаленням Бога і не можуть зовсім задовольнити душі, яка прагне тривалого, вічного щастя Бога. Як нерозумно є вживати світа, доки служать літа.
Гонимо за тою мильною бульбашкою, яку ось-ось думаємо, що зловили і осягнули щастя, а вона нам у руках трісла. Не такою скороминулою радістю наповнює своє серце той, хто в Господі радіє. Він у ньому знаходить відсвіження сил, погідність духа, а служба Богові стається милою і радісною. Якось малий хлопчина забавлявся з іншими дітьми. Священник, який приглядався забаві, прикликав хлопчика і несподівано запитав його, що він робив би, якщо б мусив зараз умерти. Молодий хлопець відповів: далі забавлявся б до святості християнського життя, й забава йому помагала. Цим хлопчиком був святий Іван Берхманс. Нехай і наша радість служить нам до прославлення Бога. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Спасителя душ наших.